Паркуватись стане дорожче, принаймні в цьому запевняє очільник управління транспорту і зв'язку міста Олег Ганчак. За його словами, в проєкті закладено збільшення ціни по місту майже до 10 гривень. Стоянка ж в центральній частині може коштувати вдвічі більше. Водночас учасники АТО зможуть платити тільки третину від заявленої суми.
Якщо брати зараз по пропозиції, ми маємо 3 гривні було, а пропозиція 9 гривень. По тарифу, по обґрунтуванню, яке давали підприємці, ми маємо два лоти, які стосуються не першої паркувальної зони, а прилеглої території. Обґрунтування зазначено ціну десь 9,5 приблизно. Ну, скоригувалося в нижчу сторону до 9 гривень. Ми виходили з тої логіки, що зараз відбудеться підняття мінімальної зарплати. Це є складовою оплати за землю, за користування землею, за формування сплати за землю.
Водії, котрі бажають затриматись надовше, за словами Ганчака, можуть придбати абонемент на день за 50 гривень або ж на весь місяць за майже 1000. Ну а тим, хто облюбував центр Івано-Франківська, таки доведеться потрусити гаманцем. Вартість стоянки тут буде вдвічі більша. Автомобілісти такими розцінками обурені. Кажуть, спочатку варто збільшити кількість парковок, а вже тоді піднімати ціну.
В принципі, це європейська практика, але мають бути багаторівневі паркінги хоча б. Я думаю, до 5 гривень це було б нормально підвищити, але не в 3 рази. Відповідно, що зарплати зростуть, але не настільки.
Це не варто робити. Перше, треба зробити місця такі, як повинно бути. Парковки підземні треба робити, наземні, а тоді можеш підвищувати. А зараз брати з людей гроші, а практично нема де паркуватися. А ну поїдьте машину по Франківську, нема де стати. А легше всього гроші підняти.
Озвучені тарифи наразі офіційно не затверджені. У середу, 28 грудня, у міськвиконкомі відбудуться громадські слухання, де мешканці зможуть висловити свої пропозиції щодо запропонованих сум. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.